КАБами по цивільних. Сьогодні вранці росіяни завдали авіаудару по Запоріжжю. Поранено шестеро містян, пошкоджено десятки домівок. Весь день тривала ліквідація наслідків обстрілів. Як запоріжці оговтуються від пережитого та які масштаби пошкоджень? Репортаж Інни Гогой.
На цих кадрах наслідки чергового російського терору. Зранку росіяни вдарили авіабомбами по Запоріжжю. Унаслідок обстрілу пошкоджено або зруйновано зо три десятки будинків, а деякі домівки перетворилися на пастки. Вибратися людям допомагали рятувальники. Поранені шестеро людей.
З них троє чоловіків, дві жінки і 17-річна дівчина. Всі постраждалі отримали допомогу на місці і від подальшої госпіталізації відмовились. В ході проведення аварійно-рятувальних робіт надзвичайники евакуювали 5 осіб з пошкоджених осель.
Цілий день у місті тривала ліквідація наслідків обстрілів. В одній з хат після прильоту спалахнула пожежа. Анастасія, ледь стримуючи сльози, розповідає, під час обстрілу вдома був лише дідусь.
Тут був мій дідусь, він мені зателефонував, і ми приїхали одразу. Ну, він живий, йому була надана перша медична допомога, з ним все добре. Він зараз у безпечному місці.
Дівчина каже, зі зруйнованого будинку змогли забрати лише папугу та собаку, трохи речей і документи.
Немає вікон, з підвіконнями все вирвало, криші, усі двері, бетонні великі двері вирвало, там сипеться штукатурка, ну нічого немає, все в стеклі, коти кудись порозбігались, ми не знаємо, де їх шукати.
Без вікон, дверей та покрівлі тепер і хата пані Наталії. Під час обстрілу вдома була уся її родина. Жінка пояснює, коли у місті лунає повітряна тривога, усі зазвичай ховаються у підвалі, а цього разу не встигли.
Полетіло все скло, люстри, все скло повипадало. І кричить моя невісточка, от вони у цій кімнаті якраз, бачите, тут більше всього. Я просто в другой напротив, а там дві стіни. От кажуть, що дві стіни, ховайтесь хоча б з дві стіни, це теж набагато безпечніше.
Люди прибирають в помешканнях та на подвір'ї. Світла і газу зараз немає. Схожа ситуація і в сусідніх домівках.
Пошкоджено стіни домів, двох точно. Криші з одної сторони посносило, і всі вікна повилітали. Ну і везде все в стеклах. Спали, почули взрыв і сразу упали на пол. Ну, може, це і спасло так.
На місцях обстрілів весь день працювали рятувальники та комунальники, допомагали й волонтери.
Наша задача тут допомогти людям скоординуватися, дати якісь Совет правильний, куди люди можуть звернутися в цьому випадку. І також ми вивозимо людей, розселяємо по шелтерах, хто бажає.
Від містян надійшло вже понад 200 звернень щодо пошкодженого майна. В обладміністрації обіцяють допомогти з відновленням.
Для приватного сектору. Там, де є право власності і там, де є руйнування, всі мешканці зможуть отримати трохи більше ніж 50 тисяч гривень матеріальної допомоги екстремально швидко і отримати будівельні матеріали, де складний правовий статус земельних ділянок. То таким мешканцям комунальні підприємства будуть допомагати безпосередньо з відновленням.
Попередньо ворог укотре вдарив по Запоріжжю кабами. За фактом обстрілу відкрито кримінальне провадження. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.